Міфів про рак їх насправді сотні, дивлячись від того, що рак — це вирок, і Боже, я більше не зможу жити, це все буде погано, лікування, воно таке важке, я нічого не буду робити, залишаємо так, як є. Тобто, да, є такий пласт людей, який розуміє, що лікування, воно буде мати побічні наслідки, і деякі дуже цього бояться, навіть більше, ніж того, що може пухлина далі прогресувати і давати свою симптоматику. Тобто в нас в суспільстві люди нажахані, що хіміотерапія – це обов'язково в мене випаде волосся, мене буде нудити, взагалі мене, мені буде так погано, що я й функціонувати далі не зможу. І це зупиняє людей від того, щоб проходити лікування. Да, це один з таких розповсюджених міфів, з яким ми стикаємось, намагаємось пояснити людям, що ну так, лікування має побічні наслідки, але коли воно дійсно може вам допомогти або дійсно буде мати перевагу, тоді ми його рекомендуємо. Зрозуміло, що лікарі, коли бачать, що лікування може тільки зашкодити людині, вони не будуть його призначати. Також популярний міф лікуватися народною медициною. Боже, оці, я поп'ю якихось БАДів, з'їм якихось грибів, і це ж мені допоможе. Та ні, не допоможе. Типу, серйозно, знайшли онкологію, йдіть до лікаря.